Привіт, друзі! Чи любите ви заходити в магазини канцтоварів? Бо я дуже люблю. Зараз такий великий вибір олівців, маркерів, блокнотів, ручок. Очі розбігаються. Але сьогодні ми поговоримо про білий колір. М-м, ви, мабуть, здивовані. Пояснюю про білий колір в канцтоварах. А мене звати Марта Курман. Перше, що спадає на думку, це зошит. Вони потрібні як школярам, так і студентам. В зошитах білі листочки, лише розграфлені по-різному: в лінійку, в клітинку, в косу лінійку. Також є зошити для нот, альбоми для малювання, блокноти, записники тощо. Білий в канцтоварах офісний папір. Найбільш поширеним для друку є формат А чотири. Всі важливі документи друкують на папері білого кольору. Окремо дякую виробникам за коректори. Вони білого кольору. Як це зручно, коли зробив помилку, відразу можна закоректувати. Не потрібно брати гумку для стирання і терти листок аж до дірки. Переваги коректора, думаю, оцінюють не лише школярі, але й студенти і офісні працівники. Їх зручно наносити, вони не мають токсичного запаху та швидко висихають. Для довідки, історія рідкого коректора для паперу почалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Американка Бет Грем працювала секретарем і, як ніхто інший, знала ціну помилок. В разі їх появи їй доводилося передруковувати на друкарській машинці всю сторінку. Ідея прийшла, коли Бет згадала, як працюють художники. Зробивши помилку, вони не змивають фарбу, а наносять зверху новий шар. Так ми отримали чудових помічників в роботі і в навчанні. Кожен з нас пам'ятає свої руки, вимашені крейдою. Так, так, коли вчитель викликає до дошки і дає завдання щось написати, то пишемо ми білою крейдою. Крейда гарантує гладке письмо на будь-якій поверхні, а також легке видалення сухою або вологою губкою.
Практично всі пробували крейду на смак. Яка ж вона? А ще є певна категорія людей, які жити не можуть без поїдання крейди. Так, так, у кожного свої дивацтва. Лікарі кажуть, коли у людини велике бажання їсти крейду, в організмі суттєвий недолік кальцію. Щодо білого кольору в канцтоварах, то можна згадати і про олівці, і про фломастери, і про фарби. У всіх наборах є представники білого кольору. Є певні правила змішування кольорів, і білий колір інколи дуже рятує. Наприклад, якщо у вас немає сірого, то до білого додайте трішки чорного. А щоб отримати ніжно-рожевий, потрібно до білого додати трішки червоного. Додаючи різну кількість білої фарби, можна регулювати насиченість кольору. Зручним для користування є папір для нотаток. Звісно, він є різних кольорів, але білий найбільш актуальніший. В наборах кольорового паперу та картону теж є аркуші білого кольору. Куди ж без нього? Білі маркери теж використовують в канцелярії. Це особливий вид фломастерів, які формують більш виражені та насичені лінії. Їх використовують для малювання та письма, для нанесення позначок на різні матеріали. Це далеко не весь перелік канцтоварів білого кольору. Обирайте на свій смак та користуйтеся. Варто нагадати, що білий колір складається з усіх кольорів. Це ще довів Ньютон. А з вами була Марта Курман. Па-па!